Привітики, друзі! Канал Лісові гостинці. Готуємо дуже простенький супчик з вермішелькою. Такий собі легенький бульйончик. На випадок, коли хочеться гаряченькою, але мівіна не варіант. Дуже простенький набір інгредієнтів. 20 хвилин і супчик вже на вашому столі. Три середні картоплини порізала кубиком, цибулинка дрібно нарізана, морквинка половину потерла, а половину дрібно порізана і вермішель. Зелень у мене петрушка. І ще я додаю сушену зелень кульбаби, та це не обов'язково. Картоплю у каструльку і на плиту варити. Сама роблю засмажку. На сковорідку 2 столові ложки олії. І викладаю половину порізаної цибулини. Все залишу в описі під відео обов'язково. Підсмажую цибульку. У мене домашня нерафінована олія, тому трішки піниться. Додаю натерту на дрібну тертку моркву. Раджу саме на дрібну. Тоді супчик буде жовтенький, ніби з домашньою курочкою. Порізану кубиками моркву поки відставляю. Підсмажую все. І забираю з плити. Повертаюсь до картоплі. Знімаю пінку. І через 10 хвилин після закипання додаю моркву та цибульку для аромату. І всипаю вермишельку. Проварюю після закипання ще 5-6 хвилин. Тепер додаю засмажку. Солю та додаю сушену зелень. Проварюю все ще 2 хвилинки. Все, супчик готовий, можна смакувати. Розливаю у тарілочки. Та подаю до столу, посипавши попередньо ще зеленню петрушечки. Готуйте на здоров'ячко, будьте здоровенькі і до зустрічі!